Я зрозуміла, якщо я сьогодні десь не виїду і не зніму цей випуск, то я буду весь тиждень більше їсти або ще більше заколупаю свою Камілу цією темою. Щось хочу, не знаю, що саме.
А хто повинен знати, чого ти хочеш? Ще вчора я думала, ну все, завтра пробіжу 10 кілометрів. А насправді я вже 2 тижні хочу зняти цей випуск.
Не знаю. Чогось хочеться, не знаю чого. А часто у вас таке в голові? Тоді слухайте далі. Угу. Це я так написала сценарій. Бігаю по берегу і думаю, що б сказати. Щоб ви зрозуміли, я не психолог, не медик. Я просто дуже люблю навчатися. Щоб знімати цей випуск, я від'їхала від міста, в якому я живу, на 40 кілометрів. Взяла на заправці улюблену каву. Насправді, я не настільки люблю каву, але моя дофамінова система мені каже, коли я на заправці, купи ту каву. Чому так все складно? Чому не можна радіти тому, що є? Завжди чогось хочеться. Завжди чогось мало. Усі наші «хочу» пов'язані з дофаміновою системою. Саме та, яка у вас. Її можна виховати самостійно. Насправді, мені було цікаво, чи можу я контролювати свій настрій. Чому в одні моменти я точно знаю, чого я хочу? Чому в одні моменти ми щасливі, а чому в інші моменти ми відчуваємо, як просто сили покидають нас і немає натхнення, немає бажання щось робити. А чи можливо взагалі керувати своїми емоційними качелями? Так, можливо.
Коли щось робиш з задоволенням, мозок виробляє дофамін.
Так ось дофамін – це нейромедіатор, речовина, яка дозволяє нам відчувати задоволення від якоїсь певної справи.
Тобто збалансований рівень дофаміну викликає гарний настрій, покращує концентрацію, збільшує мотивацію та підсилює відчуття щастя. Має вплив на когнітивні та поведінкові функції, рух, думки та емоції, збудження, пам'ять, настрій, обробку болю, сон, реакцію на стрес.
Хороша новина, що ми можемо самі виховати свою дофамінову систему і записати туди ті речі, які їй будуть подобатись. Це відноситься до якихось улюблених страв, до якихось улюблених занять, які ми будемо робити. Наш мозок дуже лінивий. І на наше перше «хочу» він знаходить дуже швидко те, що його задовільнить. Наприклад, щось смачненьке з'їсти. І коли ми бачимо таку картинку, і ми любимо хот-дог, ймовірніше за все, він буде в наших руках. Взять телефон, полістати Інстаграм, подивитися, хто мені що там написав, які лайки поставив. Тік-ток. Ми навіть не напружуємося, щоб щось знайти. Просто гортаємо стрічку. І кожен раз приск, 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 приск. А потім не залишається енергії для того, що потрібно. До речі, щоб почати отримувати задоволення від звичайних речей, треба зробити собі таку дієту від того, що дає нам такі маленькі вприски дофаміну щохвилинки, щосекунди. Що ж робити? Як не втрачати смак життя? По-перше, робіть собі дофамінові детокси. Уважно дивіться навколо. Дуже багато є речей, які можуть вас порадувати. Чим більше корисних звичок буде приносити вам задоволення, тим смачніше буде ваше життя.
Ще факт: кожна людина народжується зі своїм рівнем дофаміну. Чим він вище, тим їй хочеться рухатись та пізнавати нове. Такі люди екстраверти. Немає дослідів, щоб виміряти цей рівень. Але є дії, що значно підвищать рівень дофаміну. Фізична активність, йога та медитації, холодний душ, нова діяльність.
Танцюйте, малюйте, співайте, вивчайте мови, подорожуйте, спілкуйтеся, читайте. Обмеж те, що приносить миттєве задоволення: гортання стрічки, солодке, перекуси, серіали. Тоді ти зможеш повернутися до вміння отримувати задоволення від звичайних речей.
Те, що відбувається прямо зараз. Я в новому місці, йду по новим маршрутам. І що я отримую? Я отримую задоволення, тому що мені це подобається. І, до речі, коли я розповідала, займайтеся справами, які приносять енергію, які приносять задоволення, це не завжди так. Тому що мозок завжди буде відсіювати те, що йому вже не приносить стільки задоволення. І колись улюблена справа може стати вже не улюбленою. Тому насправді треба залишати якісь справи, які будуть вашою рутиною, щоб потім з задоволенням займатися тим, що буде вас радувати найбільше. І знайдіть в звичайних речах, які все одно прийдеться зробити, те, що буде вас мотивувати.
І залишилось ще одне питання.
Чому після здійснення мрії, здійснення бажання або якогось прагнення, досягнення мети, відчуваєш, наче щось втратив? Так, спочатку радість, ейфорія, але потім все одно відчуваєш, що щось тебе наче забрали. Тому так важливо мати багато бажань. Саме думка про ту ж саму чашечку кави буде викликати бажання її купити, а не тоді, коли вона вже у вас в руках. Може, це такий прикол? У мене не стільки переглядів в YouTube, як стільки переглядів на вулиці. Важливо навчитися слухати свої справжні потреби, розпізнавати їх та задовільняти. Дивіться, що я вже роблю. Я вже їм улюблений батончик. Якщо у вас залишається для задоволення тільки щось смачненьке з'їсти, або щось випити, або погортати стрічку Інстаграма, або Тік-Ток, енергії на все інше просто не залишається.
І коли ти стоїш на стежині перед вибором, завжди задавай собі питання: а чи можу я обрати щось інше? Бо це я вирішую, що я хочу.